Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступну частину нашого ефіру присвятимо перспективам членства України в НАТО. Світлана Мусіяка, керівниця напрямку досліджень громадської організації НАКО, чи то пак Незалежна антикорупційна комісія, вже з нами на зв'язку. Пані Світлано, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що погодилися стати нашою, нашою людиною, яка буде тлумачити нам, що означають заяви від західних медіа, тому що, ем, очевидно, після того, як відбулася зміна керівництва, я зараз кажу про генсека НАТО, багато є таких сміливих заяв від колишнього генсека, пана Столтенберга. Ну і зараз теж медіа всіляко натякають на те, що, очевидно, Україна і наше членство в Альянсі, можливо, ближче, ніж ми собі уявляли. Отже, Вашингтон Пост з посиланням на українських і західних осіб пише про те, що на зустрічі у форматі «Рамштайн», яке буде от дванадцятого жовтня, якщо я правильно пам'ятаю, очікується або, як то кажуть, конкретика щодо НАТО, так, або якісь нові кроки, які мають нас наблизити до Альянсу. Скажіть, будь ласка, що це можуть бути за кроки?
Це, звісно, складно робити прогнози аж на такий політичний рівень, тому що конфігурація цих кроків, вона буде залежати багато від чого. Від позиції ключових наших союзників, від того, наскільки нас готові підтримувати інші країни, які ще не мають чіткої визначеної позиції, чи будуть якісь важелі впливу на країни, що тяжіють до впливу Росії, і так далі, і так далі. Я сподіваюся на те, що ми почуємо конкретні кроки, конкретну процедуру того, яким чином всі члени НАТО бачать майбутнє України, рух її до повноцінного членства на рівні не тільки політичних заяв і декларацій, а і більш конкретних кроків.
Очевидно, може йтися про якусь додаткову підтримку з боку не конкретних країн, а саме на рівні Альянсу. Чи може йти мова, наприклад, про якраз дозволи на удари вглиб Р Ф, на вашу думку?
Тут потрібно розмежовувати, тому що дозволи на удари вглиб Р Ф, вони все ж таки позиціонуються як позиція кожної конкретної країни, тому що НАТО і завжди підкреслює, що НАТО не вступає в військові дії, і НАТО як міжнародний суб'єкт не ухвалює рішень, які прямо впливають на сценарій військової ситуації в Україні. Тому я думаю, що на майданчику Рамштайна хотілося б мати такі двосторонні зустрічі, які можуть потім результувати в дозволи використання далекобійної зброї по території Росії, але я б не очікувала таких заяв на рівні саме Альянсу. Нам важливіше, мені здається, від Альянсу очікувати те, що Альянс може, а це саме визначити, як, коли, на яких умовах і в якій конфігурації вони бачать алгоритм вступу України в НАТО.
Угу. Повертаючись до заяв колишнього генсека Єнса Столтенберга, він, власне, в інтерв'ю Financial Times сказав наступне, що, звісно, так, Україна хоче негайного членства, але це неприйнятно для е, диктатора Путіна, і відтак багато є тут дискусій. І цікаво, що пан Столтенберг каже, що однією з можливостей розв'язання цього питання є встановлення чіткої лінії, до якої буде застосовуватись колективна оборона НАТО без врахування окупованих Росією територій. Як слід розтлумачити нам ці слова і що це може бути за лінія, на вашу думку?
Важко тлумачити слова пана Столтенберга, особливо якщо він робить такі заяви вже після того, як завершив свою каденцію на посаді генерального секретаря. Мене бентежить як і те, що вони зважають на думку Росії щодо дій НАТО, так і цей план прийняття України, так би мовити, частинами, встановлення якоїсь лінії розмежування, як на мене, це надзвичайно небезпечний сценарій. Я знаю, що така версія вступу України в НАТО звучить і на міжнародних майданчиках, і всередині України експерти це обговорювали. Проводяться паралелі з сценарієм прийняття Німеччини після Другої світової війни, але при порівнянні якось випускають з уваги, що ситуації не порівнювані. Ми не можемо говорити, що Україна зараз в такій самій ситуації, в якій опинилася Німеччина після Другої світової війни. А у нас немає чіткої лінії розмежування, ми не можемо її встановити і сказати, що ось вона, і вона буде такою на весь період перемовин щодо подальшого вступу. Тому що я нагадаю, що сам вступ відбувається лише консенсусом, тобто всі країни-члени НАТО мають погодитися, що вони бачать Україну в складі Альянсу. Це може тривати роками і десятиріччями. Ми не можемо собі такого дозволити. І тут я ще не згадую про те, що така конфігурація заяви, тобто вступ України, поширення гарантій безпеки тільки на якусь частину, проведення якоїсь лінії розмежування і так далі, і так далі, це все фактично буде сприйнято Росією та її спільниками як їхня перемога, як визнання того, що НАТО погоджується на поділ України. Це надзвичайно небезпечно і ми не можемо собі такого дозволити. Я сподіваюся, що українська сторона на всіх перемовинах, що стосуються сценаріїв вступу України в НАТО, чітко доносить позицію, я думаю, населення і народу України про те, що Україна може бути членом НАТО лише у своїх міжнародно визнаних кордонах.
І в обговорюючи усі варіанти, які зараз прописуються і ем, які ми можемо обговорювати в західних медіа, звісно, ми мусимо ще й зважати на думку українського суспільства, чи готове воно буде на такий варіант. На вашу думку, чи на це зважають і в умовному Вашингтоні, і в Києві?
Звісно, давайте враховувати, що я не знаю настроїв умовного Вашингтону і навіть не впевнена, що знаю настрої всього Києва, але е, я думаю, що важливо на е, такі перемовини виходити з чіткою позицією України. І от, на мою думку, один із е, безумовних е, е, факторів, безумовних, так би мовити, законів, яких ми маємо притримуватись, це те, що Україна цілісна і неподільна, і вона може бути членом НАТО чи будь-яких інших міжнародних організацій виключно в своїх міжнародно визнаних кордонах. Ми не маємо давати ніяких можливостей для маніпуляцій, для різнотлумачень і так далі. І тому, як ми вже неодноразово бачили, надзвичайно важливо українській стороні мати свою позицію і пояснювати її міжнародним партнерам, тому що, очевидно, не може людина в Вашингтоні, в Брюсселі, в Лондоні, будь-де іншу, в іншій частині світу абсолютно точно і повно розуміти наші українські реалії. Тому одна з важливих частин міжнародної роботи наших дипломатів і делегацій представництв – це якраз пояснювати і доносити єдину і цілісну позицію України по різним питанням, в тому числі і того, як ми бачимо наш вступ в НАТО.
Я лише нагадаю, що наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу – це тепер прописаний, ну, вже деякий час тому і в нашій Конституції, тому це точно наш вже незворотній вибір. Але я хочу вас наступне запитати, пані, пані Світлано. Ми, коли говоримо про Євросоюз, то часто чуємо ось цю кінцеву точку, ну і е, нам часом намагаються порахувати і сказати, на, на, на якому ми етапі цього шляху. Якщо говорити про наш рух до НАТО, е, на вашу думку, за різними параметрами, я зараз не, не беру, е, знаєте, колись ще давніше ми говорили, наприклад, про кількість В В П, яка виділяється на нацбезпеку і оборону, наявність, так, от, по суті, війни на території нашої країни, нашої країни як перепону. Але якщо говорити про критерії, яким ми мали би відповідати, чи зрозуміло для вас станом на сьогодні, на якому ми етапі шляху до Альянсу? Ми вже десь на середині дороги чи трошки ближче?
Ну, давайте ми почнемо з того, що чисто юридично Вашингтонський договір не містить будь-яких критеріїв, яким має відповідати країна для вступу НАТО. В статті десятій там сказано, що лише що всі члени Альянсу, вони мають погодитися і можуть запросити до вступу будь-яку країну, яка відповідає і поділяє принципи угоди і готова робити внесок або робить внесок в безпеку північно-атлантичного простору. Тобто тут немає якогось вичерпного переліку критеріїв, що ми маємо зробити те, те і те, або бути такими і такими. Це виключно позиція України. Ми демонструємо нашу послідовність, те, що ми готові змінюватися на цьому шляху до НАТО, і ми виконуємо вимоги щодо взаємосумісності, вимоги щодо вдосконалення як загальних процедур управління в державі, так і якихось більш конкретних військових стандартів і процедур. А найважливіший критерій, якого потрібно досягти, щоб вступити в НАТО, це отримати згоду всіх членів НАТО. І, як я говорила на початку нашої розмови, навіть якщо, скажімо, хтось із наших активних, так би мовити, партнерів продемонструє таку згоду, ми маємо пам'ятати, що в Альянсі зараз тридцять дві країни, у яких дуже різні позиції, в тому числі щодо війни в Україні. Тому наша задача, поки ми чекаємо якихось кроків від Альянсу, ми не зупиняємось як країна і маємо доносити важливість і незворотність того, що Україна буде членом НАТО, до всіх учасників Альянсу.
Тобто, якщо зараз поставити запитання, а яким стандартам НАТО ми станом на сьогодні ще не відповідаємо, то тут насправді ми мусимо так щиро посміхнутися і зрозуміти, що певного списку цих стандартів, які чітко можна було би проговорити і там спробувати підвести, як оборонний сектор України працює, тут і, і не буде про що говорити.
Мгм. А, н- я би сказала, що немає такої вимоги, що, наприклад, для того, щоб країна вступила в НАТО, вона має втілити не менш як, скажімо, там вісімдесят відсотків стандартів НАТО.
Угу.
Такої вимоги її просто не існує. А саме тому я і зупинялась на тому, що ідеальний варіант, який ми мали б отримувати, на який я особисто як експертка була б задоволена подивитись, це якщо ми отримуємо запрошення і чітко декларується, що Україна може вступити в НАТО тільки у міжнародно визнаних кордонах. І друга частина – це конкретні кроки, де Альянс говорить, що окей, ми зараз на ось цьому етапі, і ми зараз маємо якийсь е, план, ми маємо бачення того, як Україна буде рухатися е, щодо набуття членства в НАТО, і е, це буде певний консенсус, така дорожня карта того, чого ми маємо зробити. Тому що станом на зараз у нас є адаптована програма Україна-НАТО, у нас є дорожня карта досягнення взаємосумісності, але, на мою думку, такі документи, вони чітко не прив'язані саме до процедури вступу. Знову ж таки, як я говорила, це скоріше наша демонстрація того, що ми готові змінюватися, готові проводити важливі реформи, щоб довести оцю, те, те, що ми привержені, те, що ми поділяємо принципи Північно-Атлантичної угоди, про, про яку йдеться в статті десятій Вашингтонського договору.
Важливо це розуміти. І в цьому контексті хочу вас запитати. Звісно, мені здається, що питання корупції, вони все-таки теж важать. І якраз нагадаю, що ми говоримо з Світланою Мусіякою, керівницею напрямку досліджень громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія», так? І е, наскільки, на вашу думку, питання корупційні саме в питанні е, на шляху нашого членства до НАТО наразі нам заважають, з чого би варто було, можливо, насамперед починати роботу, або хоча б чи можемо ми окреслити, де нам треба трохи підтягнути і виконати домашньої роботи?
Ну, очевидно, що ці е, скандали і будь-які е, ситуації неефективного використання коштів, е, які підважуються саме корупційними впливами, це катастрофічно впливає на нашу репутацію не тільки в контексті вступу в НАТО, а й, наприклад, в контексті отримання інших форматів безпекової допомоги, тому що ми маємо кожного разу доводити, що ми гідні того, що нам варто допомагати, і надана нам допомога, вона не розчиниться десь в кишенях якихось посадовців. Можу сказати, що дуже складно говорити про те, що нам потрібна підтримка, нам потрібна якесь збільшення допомоги. Ми маємо проблеми, наприклад, з якісним проведенням мобілізації. Потім ми всі бачили останні новини, і пояснити іноземним партнерам, як так сталося, що в квартирі однієї посадовиці знайдено надзвичайно велика кількість грошей, які могли бути отримані незаконним шляхом, це просто відкидає на багато-багато кроків назад. А що стосується того, що нам варто робити, на чому варто фокусувати увагу, насправді я вже згадувала про ці два документи в контексті вступу до НАТО: це адаптована річна програма Україна-НАТО і дорожня карта досягнення взаємосумісності. І крім того, як ви правильно згадали, у нас продовжується рух до Європейського Союзу, і там також є певні вимоги як і до загальної організації роботи державних органів, так і для, по запобіганню корупції, по реформі правоохоронної системи, в тому числі є і деякі питання по безпеці і обороні. І тому у нас визначено, що саме ми маємо робити. Нам просто потрібно це робити і діяти так, ніби ми вже є членом НАТО, членом Європейського Союзу, і ми, відповідно, в щоденній своїй роботі кожен із нас має, має втілювати ті принципи, яким ми хочемо відповідати.
І також хочу коротко у вас запитати про ще один такий неприємний симптом, який, на жаль, може привертати увагу наших партнерів. І якраз хотіла би вас попросити це оцінити. Ось ці повідомлення зараз у медіа про ймовірні там конфлікти між головою нашого ГУР і нашим головнокомандувачем, і якісь повідомлення чутки про ймовірне звільнення пана Буданова. Наскільки це все, коли потрапляє в медіа, також привертає увагу наших партнерів і, м'яко кажучи, не те, щоб не робить нам честі, тому що ми перебуваємо у великій війні, але чи це, м'яко кажучи, трошки сповільнює наш ось цей рух в Північно-Атлантичний альянс?
Конкретно щодо питань заміни чи можливих конфліктів одних високопосадовців з іншими, тут мені важко коментувати, бо немає повної картини, да, ми можемо спиратися тільки на те, що публікується в медіа. Але можу сказати, що, безумовно, всі наші країни-партнери, вони моніторять нашу інформаційну сферу, вони обов'язково слідкують за тим, що відбувається, які є критичні новини, на що йде найбільший суспільний резонанс. І, звісно, деякі речі дуже важко пояснювати. Крім того, давайте не забувати, що ми під постійним щоденним активним дуже впливом і посиленою увагою з боку наших ворогів, які використовують щонайменший привід в медіа, щонайменшу якусь новину, яка може бути витрактована сумнівно, не сумнівайтеся, вона буде витрактована саме на шкоду Україні. Тому, очевидно, що всі новини, вони моніторяться, вони оцінюються як нашими союзниками, так і нашими ворогами, і, відповідно, використовуються і мають вплив на, на загальну, так би мовити, ситуацію. Але це не має нас якось бентежити понад розумну межу, да? Нам своє робити, і кожен з нас на, на своєму місці має знати, а що ж саме конкретно я можу зробити для того, щоб посилити стійкість України і допомогти нам наблизити перемогу.
Дякую вам, пані Світлано. Світлана Мусіяка, керівниця напрямку досліджень громадської організації «Незалежна антикорупційна комісія», була з нами.